В народних іграшках живе українське дитинство. Ми можемо перенестись у глибину віків і побачити свою маленьку прабабусю, що бавиться ляльками, дбайливо зробленими нашвидкоруч матусею. А ось наш маленький прадідусь дивується, як гарно крутиться вітрячок, що змайстрував для нього його ж дідусь. Традиційна іграшка несе не просто пласт інформації про побут та ремесла наших предків. Вона з пелюшок готувала дівчаток та хлопчиків до дорослого життя, окреслювала їх гендерні та соціальні ролі. Пишаємося, що причетні до відродження української іграшки. Старовинна забавка продовжує захоплювати. Така іграшка цікава сучасним дітлахам, проста, добра, рідна, розвиваюча і, що дуже важливо, зроблена з природнього матеріалу. Багато таємниць заховані у ці, здавалося, прості забавки. Це пам'ять поколінь, родинне тепло і часточка душі великої української культури.
Гуляти нам хочеться, гей-га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться. Гей, гей, у-ха-ха. За що ж мене мати била, чубки руки, ром-бом-бом, щоб я хлопця не любила, гоп, сіла за столом.